Так, редакція «Zaraz INFO» спільно з громадською організацією, з представниками громадської організації ВПО України шукає житловий комплекс «Львівський затишок», де розташований багатоквартирний будинок, придбаний американським меценатом для забезпечення житлом переселенців. Ось ми зараз знаходимося в Софіївській Борщагівці під Києвом і шукаємо цей будинок. Ну, довелося нам тут по лабіринтам трошки поїздити, пошукати, навіть заїхати в місцеву сільську раду, щоб з'ясувати, де цей будинок. Ну, ось така справа, подорож цікава. Григорій Валентинович, нічого не хочете сказати?
Все норм. Їдемо, подивимось, як меценат купив. Не за бюджетні, за власні кошти для українців. І порівняємо з нашою Луганською військовою адміністрацією, ще во времена, коли Гайдай був, зараз Лисогор. Яка ж там програма для переселенців, скільки вони придбали квартир, скільки вони придбали домівок для нужденних, хоча б для нужденних. Ті, хто нуждається дійсно сьогодні в житлових нормальних умовах.
Ну, редакція «Zaraz INFO» робить цей репортаж, так сказати, спеціально, щоб резонірувала ця справа стосовно забезпечення житлом переселенців, щоб у можновладців, так сказати, свербило у різних містах, щоб вони думали, як забезпечити переселенців житлом, а не закуповували за 35 мільйонів гривень піонерський табір десь у чорта на кулічках під Олександрією, і табір цей не пристосований для житла переселенців. Хоч згідно комплексної програми і по закупівлі, умов закупівлі, житло там повинно було бути готове на 100%. Але вже пройшло вже 8 місяців, але нікого там так і не заселяють. Ось тут пропускна система.
О, ось, може, і не пустять нас тут.
Охорона, центральний в'їзд, Львівський затишок. Ми в'їхали в містечко для забудовників і для людей, які тут хочуть жити. І тут знаходиться десь наше Житловий комплекс "Львівський затишок". Вже тут заговорились так в пошуках, що ну, треба його знайти. Де цей львівський затишок? Ось він. І так ми наближаємося до житлового комплексу "Львівський затишок". Ну, ось така дорога. Шукаємо піонерлагер чи не піонерлагер, "Дружба". Ну і ось така розбомблена дорога. Так от. Ось такі ями, ями, падаємо, камеру дуже важко.
Профсоюзна вулиця, Профсоюзна.
Дуже Профсоюзна вулиця дачного кооперативу. Це ми фіксуємо, що ми дійсно шукали, дуже довго шукали. Це ж на машині. А уявіть, як це добиратися сюди, ну, людям. Уявіть.
Добре.
А представтесь, хто ви командуєте, що нікого не пускать? Шановна, хто ви така, що нікого не пускать? Хто це позвонив?
Та вже це адміністрація, ну там.
Ну, на підставі чого не пускать?
Ну, поки нам не дадуть указів.
Редакція "Зараз інфо" знаходиться в Софіївській Борщагівці під Києвом, де меценат з Америки викупив для переселенців багатоквартирний будинок для забезпечення житлом. Це житловий комплекс називається "Львівський затишок". І тут для переселенців був закуплений будинок для забезпечення їх житлом. Ми цілеспрямовано сюди приїхали, щоб показати, в яких умовах будуть жити переселенці. Ну, і продемонструвати для переселенців цю справу, щоб ця справа резонувала у суспільстві, щоб переселенці піднімали питання про забезпечення їх житлом і ставили зручні і незручні питання для можновладців.
Так, звать мене Лариса, Рубежне Луганської області. Нам тут дали житло на Софіївській Борщагівці, благонадійний фонд.
З Америки.
Містечко Хансена, да?
А?
Американець Хансен, так?
Американця, да.
Ну-ну.
Дали двохкомнатну квартиру, так як я інвалід третьої групи.
Самой?
А?
Ну, сама ви проживаєте?
Проживаю з сином.
Сина, ви син, да?
Да.
Ось з сином. А вас як зовуть?
Саша.
Олександр. І, ну, раз, опишіть житло, як виглядає ваше житло, скільки там квадратів в квартирі.
Квадратів 60, да? 60 квадратів двохкомнатна квартира з усіма условиями. І мікроволновка, і стиральна машинка, і усе. І ванна, і туалет віддільно. Вся мебель вся стоїть. Яка потрібна мебель, все, і ложки, і вилки, все є. І каструлі, все нам подарував цей фонд.
А скільки ви платите за комунальні послуги?
Ще ми не платили за комунальні послуги, ще.
Ну, вже цікавили, скільки буде плата. Орієнтовно.
Ну, орієнтовно, ніхто нічого ще не казав.
Зрозуміло. А коли ви заселились сюди?
19 жовтня.
19 жовтня. А скажіть, а скільки вже тут людей заселено, переселенців?
Ну, у нас заселено в нашому домі, да, 52 квартири.
52 квартири вже заселились. Це,
І ось рядом під'їзд 40.
ну, 52, 40, це вже 90.
Да? 40, 40. Да.
Умножаємо на 2,5, на 3. Ну, вже 300 людей примерно мешкає тут.
Да, де троє, де четверо, де двоє.
Ну да, ми ж так і кажемо. Приблизно 300 людей вже заселені. От завдяки меценатам з Америки, і все це оперативно працює, заселяють людей. Ось таке містечко.
Ну, платіжки будуть, як ми дома. Ой, як ми дома платили за газ, за світ, за воду, мусор і за квартиру.
Ну-ну-ну. Ясно. Тепло в хаті?
Да, тепло. Зараз виключене отоплення.
Угу. А у вас індивідуальне отоплення чи у кожного своє окреме, да, опалення?
Да, індивідуальне. Да.
Ну.
Скільки хто напали, стільки й заплатить.
Ось так виглядає будинок. І тут живуть мешканці з міста Рубежного Луганської області, переселенці. Олександр і Лариса.
Лариса.
Ось така дитячий майданчик тут гарний. І все. Ну, дуже, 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 дуже красиво.
А ви от
Ну, таке акуратне, внутрішній акуратний дворик.
Ось так тут виглядає внутрі будиночок. Ось так нас запросили до квартири, а точніше ми попросились самі, але нам не відказали. От переселенці з Рубіжного продемонструвати квартиру,
А це дали житло, ми все позабирали своє.
як вони проживають тут, в яких умовах, ось що їм надано для переселенців,
Ну, молодці, молодці. Супер.
Даже телевізор гляньте який.
яке житло. Даже ось телевізор. Як вас ще ім'я, отчество? Як зовуть вас?
Лариса.
Лариса. Тетя Лариса от каже нам такий,
Ванна, туалет. От можете глянути.
демонструє, яке житло. Зараз нам Олександр і пані Лариса покажуть, яка у них тут ванна
Це у нас ванна, бачиш.
А ну давайте я те вберу.
виглядає. Ну, ми
Підожди.
Нічого.
ніч.
Оце.
Ну це, ну, рубашку.
Воно не нужне.
То сушили рубашку. Ось так
Це, а у кого-то
Усе.
виглядає ванна.
вещи тут почти все там остались, да?
Ну, ще продемонструємо, як виглядає туалет.
Да. Да, почти все там.
Ось туалет.
А у вас що там дом, квартира осталась?
Ну, в общем, хороший, гарний євроремонт, по-іншому не скажеш.
Усе.
Ось таке ліжко. І ось такий вже будинок.
Ну, видишь, вот так вот. А почему вот украинцы так не роблять? Не на американец взял, купив все.
І ми далі показуємо кухню. Оце коридор, як виглядає, от мебля така різна.
Так, повиключай там все.
А це виглядає кухня так.
Волонтерська
У п'ятницю поїдемо, переоформимо адрес. О, туди в сільраду.
Ось такі справи.
А?
Така мебель, витяжка є. В общем, все дуже гаразд. Холодильник.
Да. Як поїхали туди 16-го?
Дякуємо. Дякуємо, пані Лариса, що дали нам можливість засняти тут квартиру.
Земляки з Рубіжного, з Луганщини. Бачиш, як ми в гостях у вас побували. Ну, така квартира шикардос, звісно. А чого не купувати для нас, для всіх луганчан, отаке житло? Ну, є ж нужденні, є люди.
Так не всім, ось дивіться, живе в нас в Кривому Рогі Рубіжанська, ну їм
Ні, не всім, Ларисочка, не всім. Я кажу, за полтора года. Ми поїхали в село Войнівка, 5 кілометрів від Олександрії, за 36 мільйонів купили якийсь табір, лагерь "Дружба". Ну, они думали своїми головами или нет, коли його купували? Якщо можна купити где-то примерно 50 квартир в той же Олександрії і заселить людей, ну, хтось інвалід, хтось багатодітний, хтось мамка там сама воспитує дітвору. Ну що, це не можна робити?
ми за.
Я вам скажу, ми як заселялися, я відкривала квартиру.
Сюди?
Да, холодильник відкритий. Там і сало було, там і м'ясо по куску, там і сметана, там і молоко, і масло сливочне.
От ти бачиш? Так чого американці про це дбають, а наші... Ну, ти бачиш, американці думають, а наші ідіоти не думають.
Чуєте, а тоді на столі стояв пакет. Відкривайте, булка хліба. Все на борщ. Набор був борщовий, томатна паста.
Ну, ти бачиш, Лорочка, я.
І крупи. А сюди пішли далі. Тільки не в телефон я буду балакати.
Да.
А туди пішли, там стояв здоровий ящик, там усе, від манюньої ложечки і кончая порошка 6. <laughs>
Дякуємо за все. Гайдаю привіт. Стрюку привіт. Шипко привіт.
Лисогору.
Лисогору привіт. Це для порівняння. Село Войнівка, чи де там покупав лисичанин цей військова адміністрація, вояка, под Олександрією, да? Таборець за мільйон доларів. І от такий будиночок, бачите, на 135 сімей. Давайте порівняємо, да? А це від американського бізнесмена, який просто подарував за власні кошти, подарував нашим переселенцям от такі шикардосовські квартирки. А ми в одной тільки побывали. І що кажуть люди, наші рубіжані, Саша і Лариса, да? Про нашу владу. Лисогор. Лисогор, як там команда Гайдая? Працює? Потужно в тебе? Ну дивись, дивись, дивись. Вже чорна метка у вас, друзі. Мовчати більш не будемо. Так красти на переселенцях не можна. Реконструкції, реорганізації, капітальні ремонти, десятки мільйонів, да? Поїхали. Я сподіваюсь, що правоохоронці зроблять висновки. І все у нас буде Україна, так чи ні, Володя? Зараз інфо. ВПО України. Оце таке невеличке розслідування. Про це повинні знати всі. Куди витрачаються наші гроші? Маневренный фонд, ось он, на 5 років. Платите только коммунальные послуги и живите, как в раю. Потому что он делает все так, как хотел бы, чтобы для него это делалось. А у нас нет, у нас просто с людьми не считаются. Ви гроші заробляєте. Будуть вам гроші.
Американський меценат збудував, не збудував, а купив будинок для переселенців. Так зване містечко Хансена. І ось що сказав стосовно таких проєктів президент Володимир Зеленський. Такі проєкти дуже важливі для нас, щоб підтримати наших людей. Я вдячний за те, що ви вирішили інвестувати в життя звичайних людей. І це чудово. Володимир Зеленський, президент України. Ну а ми хочемо прокоментувати це, щоб також поверталася до людей Луганська обласна адміністрація, Донецька обласна адміністрація та інші адміністрації, військові адміністрації, щоб вони не купували десь на теревеньках об'єкти піонерлагер «Дружба» під Олександрією за 35 мільйонів гривень і вже 8 місяців ніхто там не живе. Щоб суспільство не вважало, що голова Луганської обласної адміністрації Артем Лисогор не знає про купівлю табору «Дружби» лисичанськими чиновниками, додамо, що журналіст редакції «ZARAZ INFO» на Донбас Медіа форумі 2023 довів до нього цю інформацію у присутності багатьох журналістів. Хочу продовжити питання, акцент стосовно зворотнього зв'язку від наших адміністрацій. От вже другий рік ми наближаємося, як розпочалася активна фаза війни, але у нас місцеві обласні адміністрації не провели жодної прес-конференції. Ну, я стосовно Луганської адміністрації і місцевих адміністрацій в тому числі. І якщо інші області можуть або підтримати, або заперечити це питання. Це раз. Ну і другий акцент я хочу звернути стосовно витрат бюджетів. От ми хочемо комунікувати з людьми, але от з переселенцями комунікація відбувається дуже така цікава. Лисичанська міська військова адміністрація закуповує за 35 мільйонів гривень об'єкт під Олександрією, піонерлагер «Дружба». Стосовно конкурсу, там умови були 100% його готовності для експлуатації. Пройшло вже 7 місяців, а переселенці не користуються. Я особисто туди їздив місяць назад. Але не користуються переселенці цим об'єктом. Голова обласної адміністрації, вибачте, Лисогор, туди не з'являється і не перевіряє. Вже можна тільки поставити питання Шебіку о його відповідності займаної посади, як це так, 35 мільйонів гривень, 7 місяців закопані, як ото в сказці про Буратино. Дякую.
Дякуємо. Такі антикорупційні теми маємо піднімати більше.
Это не тільки ЕРПП, а то у нас виходить тільки ЕРПП, Інститут розвитку регіональної преси цим займається. Но я вважаю, що на Донбас Медіафорумі це питання треба піднімати.
Дякую. Дякую.
Дякую.